Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, ми сьогодні вип'ємо з вами мохіто. Мохіто ось таке. Non-alcoholic пише, не алкогольне мохіто. Бо то є 0,0% алкогольне. Так що, щоб ніхто не сказав, що це алкогольне. Зразу підписали. Молодці. Бачу, змішати тут треба, бо shake well, shake well. Shake well — це змішати. Струсити. Shake, типа струсити. Ну, переводиться якось так. Струсіть, помішайте, щось таке. Зараз ми це мохіто вип'ємо з вами. Трошечки спекотно, ну зараз уже не жарко, але можна випити та й оцінити. Let's go до заставки цього відео. Прореагуємо це нове мохіто. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Коротше, ось таке мохіто. Що тут пише? Malt, це не на нашому. Добре. Одним словом, мохіто, хіто, хіто. Давайте таке пити мохіто. Так. Наливаємо, п'ємо і кайфуємо від нього. Так. Від цього мохіта. Налью я мохіто собі. Відкрию мохіто собі. Так. А як його відкрити? Мені цікаво, як його відкрити. Струсити то я струсив, а як відкрити? Налью я мохіто собі. А, ось так. Ага, зрозумів. Так, а ну камера. Ось так. Бачите, отут дирочка. Так, добре. Налью я мохіто собі. Кайфану від мохіто я їй. Я собі. Ось таке мохіто. Зелена водичка. За вас, дружні. Угу. Якесь таке молочне мохіто. Ерфішуген, так. Мохіто гешмак. Якесь таке молочне мохіто. Незвичайний смак. Таке ніжне мохіто, я би сказав. Ще таке ніжне мохіто я не пив, народ. Ну, прикольно. Поставлю 9 балів. Прикольно. Зробилося. Непогано, народ, непогано. Класне мохіто, я б таке пив. Може бути там. Лист тут. Лайм чути, трошечки м'яти.
І маємо собі мохіто. Добре, народ. Завершуємо. Може, то, що я помішав, то й вийшло таке смачнюще мохіто. Якби я не струсив, мохіто би такого смачнющого не було би. Ну, хто зна, хто зна. З вами був Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо додивилися до кінця, ви молодці, так і знайте, що дивитесь мої ролики до кінця. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Попили мохіто клас. Попили клас, попили супер-супер клас. Так, пока.